26 лютого був приліт в цьому будинку.
І вбило мого племінника і сусіда прямо цим снарядом.
Кожен українець в цій війні має бути задіяний.
Не дай Бог нікому такої біди.
Максим не пройшов осторонь цих викликів.
Я думаю, що я свою роль в цій війні знайшов. Я буду її виконувати максимально якісно. Ми зараз їдемо в місто Чернігів. Там в нас проходить активна фаза відбудови, працюють команди, працюють наші волонтери. 26 лютого був приліт. В цьому будинку знаходилися бабуся, дідусь. Вибуховою хвилею майже весь дах знесло в цьому будинку.
Случилась у нас така біда. Попали ми під обстріл. Не можу я так спокійно це вспоминати. Вибухнув снаряд рядом, що зовсім рядом, 3 метри від нас. Ми були у будинку в цьому. Муж був на рундучку, там його ударило у лобову часть.
Мене контузило тоді, я там на крилечку стояв. Побило ту всю сторону від вулиці.
Він упав без сознання, лежав там на сходцях. Оце 18 суток, це ми тут були, оце таке ми іспитали. Не дай Бог нікому такої біди.
До початку війни Максим взагалі не мав ніякої участі до будівництва, а на сьогоднішній день він досить сильно інтегрувався в будівництво. В цілому я дуже вдячний за партнера Максима, за таку людину. Як показує сьогоднішній час, Максим не пройшов осторонь цих викликів, які трапилися в наших життях.
Понад 16 років я присвятив своє життя стоматології. Результатом цього стала ця прекрасна клініка, яку ми започаткували з моїм партнером Дмитром. За 6,5 років прийняли більше 7 тисяч пацієнтів. Проходьте, будь ласка, сідайте.
Як ваші справи?
Добре.
Добре. В планах у нас було відкрити центр цифрової стоматології та пластичної хірургії. Хотіли розвиватися не тільки в стоматологічному напрямку, а і взагалом в щелепно-лицевій області. Я ніколи не думав, що доведеться змінити свою професію. 24 лютого у нас почалося, як і у багатьох українців, ми почули вибухи. Ми з дружиною спали із 2,5-річним сином і почули потужні вибухи. Ми вже зрозуміли, що почалася війна. Ми сіли в машину, забрали подругу з двома дітьми і з її мамою, поїхали до Львова. Ми коли приїхали до Львова, я взяв зброю, яка в мене була з собою. Я приїхав в військовий госпіталь, сказав, що я військовозобов'язаний лікар, я маю свою зброю. Я не знав, повернуся я, то дружині сказав, я з'їжджу ненадовго, там по справам, взяв сина, поцілував, зробив фотографію. Ну, така неприємні спогади такі. І сказали, що для вас місця зараз немає, тому очікуйте, з вами зв'яжуться. Шукав себе, що мені робити в даний момент для того, щоб забезпечити безпеку своєї сім'ї і, по-друге, бути корисним для країни. Тоді я не планував займатися волонтерством взагалі. Лені дружини перетелефонувала подруга, вона живе в Америці, і вони зібрали гуманітарну допомогу і в великій кількості. Марина перетелефонувала, запитала, чи можеш ти зустріти там у Львові і розподілити там, поки вона буде їхати. Почав реалізовуватися хаб у Львові. Потім ще інші перетелефонували, кажуть, є бронежилети, попросили їх якимось чином доставити в Київ та в Бровари. В Швейцарії друзі перетелефонували, кажуть, є фура одягу. І слава Богу, почали знаходитися якимсь чином ті люди, які хотіли б допомогти нашій країні. У Львові я був до 5 квітня. 5 квітня я вирішив приїхати вже додому в Крюківщину. І 6 квітня ми організувалися з Віталієм, з моїм другом, для того, щоб завести гуманітарну допомогу людям. Там зустріли бабусю, яка сказала: хлопчики, дуже вам дякуємо за те, що ви принесли їжу. Я можу відмовитися від їжі, але хто ж закриє мені дирку в даху і хто закриє вікна. І дуже просила в цьому допомогу.
Більше 10 років я професійно займаюся будівництвом. В мене дуже велика компанія є, в мене багато людей, моїх співробітників. Я швиденько зробив дзвінок, і на слідуючий день в мене вже приїхали мої професійні будівельники.
які зробили заміри на вікна. Ми замовили їх на заводі, і через неділю в цій бабусі вже стояли вікна нові.
Потім прийшли сусіди. А могли б ви нам також допомогти з ремонтом будинку? Потім ще одні сусіди. І так там прийшла майже вся вулиця, тому що було дуже багато зруйнованих будинків, в яких люди продовжували жити, але в таких умовах це неможливо. І тому ми вирішили, що в цьому є велика проблема, велика потреба. І таким чином саме по собі це виявилося головним напрямком нашого фонду.
Як у вас? Все добре? Ми завітали до вас.
Бачиш, як добре, я хожу.
Тяжко. Як в хаті тепло, вікна стоять, світла немає, так.
А світу немає, світла немає. І не скоро буде, да, до дітки.
Да, ну зараз вся країна без світла.
Ми взагалі хочемо вам подякувати і від...
А я вам вклониться в ноги.
Дякую. На перших етапах ми брали свої фінанси, свої кошти, залучали. Купували інструменти, купували цю плівку там і так далі. Залучали своїх друзів, просили всіх, показували всім, яка є потреба, як люди вдячні за цю допомогу. Багато людей відкликнулося на цей запит. Хтось допомагав фінансово, матеріали передавали, хтось інструменти давав в користання, хтось дарував ці інструменти, ну, користуйтеся. І таким чином ми змогли зібрати велику команду волонтерів, ті, які хочуть допомогти. І фінанси долучали, і матеріали. У нас є два етапи. Перший етап по відбудові ми закриваємо тимчасовими матеріалами, тобто це гідробар'єром дахи і прозорою плівкою ми закриваємо вікна. Другий етап – це коли ми закриваємо металочерепицею дахи та металопластикові вікна встановлюємо. Ми зараз знаходимося в Ірпені, це район один з найсильніших, які постраждали. В цій локації знаходиться декілька будинків, які ми зробили і зараз робимо. Доброго дня, пані Лариса.
Добрий день.
Добрий день.
Радий вас бачити.
Я теж дуже очень рада вас бачити.
Як ваші справи?
Радий вас бачити.
Да. Коли почалася війна, я залишилася тут, тому що мені зробили операцію на око, я не могла нікуди їхати. Думала, що нікуди не поїду. Думаю, ми ще так можемо протриматися. А коли було, значить, попадання в наш двір і вбило мого племінника і сусіда прямо цим снарядом, мені так стало страшно, то вже наступного дня ми його похоронили там, ну, на городі. А вже Значить, вже тоді я згодилася їхати, тому що страшно. І я коли ще від'їжджала, то ще тільки пів даху було знесено, вікна вже повибивало. І я думаю, ну як же його жити? Ну, то таке те саме, все-таки <laughs> ми пенсіонери і таких коштів, щоб щось зробити, не те саме. Хто його знає, де б ми б зараз зимували. Так радісно на душі кожного дня. Дякую Богові і згадую вас, <laughs> вашу команду за таку велику благодійну акцію.
Дуже приємно допомагати таким світлим людям, як ви. Почали відбудову ми з Київської області. Буча, Ірпінь, Гостомель, Бородянка. Наші волонтери працюють на всіх деокупованих територіях. Це Миколаївська, Харківська, Запорізька, Сумська, Донецька, частина там біля Луганської області.
Найскладніше це вибрати людей, яким допомагати. Дзвінків дуже багато, заявок дуже багато. Черга на сьогоднішній час у нас десь 300 будинків. Вибираємо по яким критеріям, по яких це люди багатодітні сім'ї, люди з вадами, це люди, які соціально незахищені, не мають коштів за свій рахунок відновити свою будівлю.
На один будинок в середньому йде близько 5 тисяч доларів. Тобто є будинки, які менш постраждали, є будинки, які більш постраждали, але в середньому це близько 5 тисяч доларів для того, щоб відновити повністю металопластикові склопакети поставити і дах з металочерепиці. От станом на кінець грудня 2022 року в нас вже по першому етапу по консервації ми зробили більше 1600 будинків по всій Україні, по різним областям на деокупованих територіях. Близько 240 будинків, які ми капітально відремонтували.
Спасибо большое. Дуже благодарні, що нам помогли, що на нашу біду окликнулись. Ми не в состоянии з мужем і зробити.
Війна обов'язково закінчиться, але я вважаю, що людям все ж таки якийсь період часу потрібно, щоб буде волонтерська підтримка, допомога. Ми хочемо відбудувати, відремонтувати близько 3000 будинків. І в майбутньому є бажання разом з усіма українцями, разом з усіма тими, хто хоче допомагати, відновлювати разом з державою, відновити нам потрібно всю Україну. Ціль така. Кожна людина, кожен українець в цій війні має бути задіяний. Ця війна стосується кожного. Жодна людина, на мою думку, не може сидіти осторонь і казати: о, які військові молодці, що там воюють і захищають нашу країну. О, яка держава молодець, о, які молодці волонтери, що допомагають там людям. Такого не може бути, тому що якщо ти живеш в цій країні, в тебе вдома війна, ти маєш бути задіяний. І в кожного є своя роль. І я думаю, що я свою роль в цій війні знайшов, я буду її виконувати максимально якісно. З приводу перемоги України в мене немає жодних сумнівів, ми обов'язково переможемо. Я думаю, що після нашої перемоги наша країна буде набагато успішнішою. В нас є все для того, щоб це реалізувати, щоб якість життя була кращою. Тому нам потрібно працювати всім разом над цим.